Всім доброго дня! п'ятого грудня був Міжнародний день волонтера. Тому ми сьогодні хотіли б поговорити саме про волонтерство з нашим гостем Мамула Сергій Миколайович. Представтесь, будь ласка, хто ви, ким ви працюєте, що ви саме і що таке саме волонтерство, розкажіть нам.
Доброго дня, мене звати Сергій, і ось останні дев'ять місяців я дуже активно поринув в волонтерство. Зараз я працюю в молодіжному центрі Житомирщини Creative Space, який з серпня місяця функціонує в самому серці нашого міста. А також є волонтером громадської ініціативи «Громадський штаб оборони», засновник благодійного фонду «Український Янгол», також активний волонтер в Співдія Хаб Житомир і в патронатній службі полку Азов. Як я дійшов до цього, що, що волонтерство? Волонтерство – це, скажу тривіальною фразою, це самовідданість і допомога іншим. А дійшов я до цього в перший день війни, коли розумів, що ну, пан або пропав, і потрібно щось робити, щось діяти і активно підтримувати людей, військових і кожного, і кожну українку, і українця.
А для кого ви саме спрямовуєте свої сили, ресурси? Як обираєте тих, кому саме потрібна ну, допомога?
Мій благодійний фонд спрямований саме на допомогу військовим. Ми отримуємо від них заявки в особисті повідомлення, потім нам від командир частини, вони пишуть офіційні листи, і ми вже підшуковуємо, тобто ресурси, щоб їм допомогти. Це якщо про Український Янгол. Якщо говорити про Співдія Хаб, то є електронна заявка, на якій внутрішньо переміщені особи, багатодітні сім'ї тощо можуть залишити її і отримати одноразову гуманітарну допомогу, тобто продуктові набори, речі. Також ми займаємося і волонтерством в сфері освіти, відповідно проводимо і тренінги, і навчання, і репетиторство саме для дітей, молодих людей, які того потребують в даний момент.
А що найскладніше у вашій роботі? Чи знайти, можливо, тих людей, яким потрібна допомога, чи навпаки розповсюдити інформацію, чи ще щось?
Найскладніше, найскладніше В Україні зараз є думка, що от волонтер може знайти все, але дуже важко, ну, на даний момент ось знайти те, зафандрейзити ті ресурси. Тобто Україна – це країна, в якій найбільше терміналів Starlink, найбільше зараз генераторів, найбільше автомобілів. І з часом ми помічали таке, що перший автомобіль ми знаходили за півгодини в Україні. Купували його, передавали. Зараз дуже важко знайти щось навіть за кордоном. О, наші волонтери наскільки а, самовіддані, наскільки швидкі, що а, тут уже внутрішня конкуренція, коли ти, ти маєш першим встигнути щось знайти, а, а, щоб, ну, відповідно, передати, допомогти, але на даний момент важко вже це збира, збирати ресурси, залучати людей до допомоги. Наприклад, нещодавно ми на Михайлівській із, разом із каналом «Кажи Житомир» ми шість місяців збирали різноманітними заходами благодійними, збирали кошти на автомобіль і на Михайлівській ось його розфарбовували. Тобто, уявіть період, що шість місяців ми збирали, ну так, це не активний піар був, це не активне розповсюдження, ми проводили заходи і, відповідно, збирали на автомобіль. Тобто зараз все опирається в рамки часу. Якщо в тебе є багато часу, то тобі простіше.
Угу. Час, тобто саме а, така складна складність приносить час. А скажіть, будь ласка, чи може проста людина звернутися до вас одна, наприклад, не просто там якась група населення, а просто одна людина?
Так, якщо говорити про військових, то в нас є телеграм-канал, група «Волонтерка Ж Т», де кожен може написати, що йому потрібно, і відповідно в порядку черги, правда, але допомога буде надаватися. Якщо говорити про цивільних людей, то можна залишити заявку на сайті співдії, і також в порядку черги воно все надається. Тобто допомога є для всіх, для кожного і кожної, і потрібно лише залишати заявки, ну і з розумінням відноситися, що їх може бути багато і все виконується в порядку черги.
Ще раз, тобто на Вайбері можна волонтер Ж Т, а і в о, теле...
Та в Телеграмі «Волонтерка З Т» це для військових, так?
це для військових, простих людей,
А для, для цивільних це в, на, заявка на співдія хаб.
цивільних. Співдіяха. Угу. А скажіть, будь ласка, хто на сьогодні є донорами вашої волонтерської організації, чи е, ви
Ого.
Зрозуміло.
Звідки ви отримуєте цю так, ресурси?
Фандрейзимо ресурси. А, так, якщо про військових, то я дуже вдячний нашим колегам із Данії. Це а, мій друг Мартін і їхня організація Vidar Regiment. А, це різноманітні датські, британські і канадські а, волонтери, які самостійно підшуковують нам ресурси, самостійно їх передають, доставляють, приїжджають. Ось останній раз, коли вони приїхали з автомобілями, вони потрапили під ракетний обстріл в Києві. Це були для них емоції. Частина чоловіків загорілася, щоб ринути назад в Україну, ще більше щось привезти. Частину не відпускали вже дружини. Але зазвичай це були знайомства з людьми за кордоном, які вже там збирали ресурси і перенаправляли нам. Також багато різноманітні, якщо про гуманітарну допомогу для цивільних, то це різноманітні фонди за кордоном, які передають допомогу великими вантажами і відповідно її вже тут ми розподіляємо.
А ще таке питання є, а як стати волонтером? Чи потрібно для цього мати багато коштів, чи е, якісь ресурси додаткові, чи може це будь-яка пересічна людина допомагати волонтерити?
Я скажу так, що зараз п'яте грудня, це був Всесвітній день волонтера, і волонтером, волонтеркою є кожен і кожна із нас, тобто люди, які хоч раз донатили, хоч раз допомагали, які виходили розчищати забори, які десь допомагали розгрузити чи передати гуманітарну допомогу, це є всі волонтери. Волонтерство базується на трьох китах, це безкорисливість, це суспільна користь і це а, Боже, безкорисливість, суспільна користь і а, третій, не пам'ятаю зараз.
Згадаєте, можливо.
Да, згадаю. Тобто а, і а, безкорисливість — це коли ось те, в тебе є час і в тебе є можливості, і ти хочеш просто допомагати. Суспільна користь — це те ж саме. А, і третій — це неприбутковість. Тобто волонтери не отримують прибутку, але отримують вигоду. Вигода в чому? Це спільнота, з якою вони працюють, це нові знайомства, це спілкування і це відчуття своєї важливості. І волонтером, і волонтеркою може стати кожен і кожна. Що для цього потрібно? Просто слідкувати, можливо, за нашими соцмережами, за нашими ресурсами, де часто є волонтерські можливості. Це збиратися з друзями для того, щоб ну, просто почистити вулиці від снігу, це допомогти пенсіонерам чи допомогти дітям, якщо можливо, молоді люди можуть об'єднатися і допомагати доглядати за дітьми, коли їхні батьки десь на роботі, це вже є волонтерство, це вже є допомога. І тому волонтером і волонтеркою є зараз кожен і кожна українець і українка.
А скажіть, будь ласка, є така е, думка, що волонтерам е, деякі люди можуть не довіряти. Чому ви думаєте е, саме?
Ну, найпростіша думка, це чому складається, багато волонтерів є недобросовісних, багато волонтерів збирають на особисті картки, на допомогу і потім не надають звітів. Це є проблема, і в цьому втрачається довіра. Є недовіра до благодійних фондів, коли говорять, що от благодійний фонд за законодавством до двадцяти відсотків надходжень може витрачати на свою адміністративну діяльність, але ніхто не знає, що таке адміністративна діяльність. Наприклад, волонтери – це неприбутковість, три кити – неприбутковість і безкорисливість, але а, волонтерам а, можуть компенсувати а, харчування, проживання, а також доїзд і а, надавати добові. Тобто це вже адміністративна, а, адміністративні витрати, які волонтерам мають компенсуватися. А, то і недовіра є до цього. Недовіра є до того, що кожен збирає на свою особисту картку, а потім а, немає звітності. А ми ж зараз працюємо офіційно через а, рахунки, через навіть особисті карти, але вони занесені в єдину систему волонтерів, тобто, щоб і в майбутньому, і в нас, і в е, державі не було проблеми з податками. У нас є всі ресурси, які контролюються, постійно надається виписка по карті повна, на що витрачалися кошти. Також є велика кількість недовіри через те, що, наприклад, якщо приїжджає якась їжа чи щось, гуманітарна допомога, а потім її бачать в магазинах. Всі починають говорити, що це волонтери, її продають, але насправді частину допомоги за кордону передають безкоштовно, а частину мережі магазинів купують самостійно. І ось тому виникає недовіра. Але щоб не було, волонтерство в Україні зараз живе, і воно набирає обертів, і воно буде постійно набирати обертів.
А як саме вплинула війна на волонтерство? Чи стало е, легше допомагати, чи стало, наприклад, навпаки важче комусь допомогти, тому що хочеш всім, а всім не виходить? Саме так.
Війна, війна збільшила кількість волонтерів, війна зробила нас більш згуртованими. Тобто, якщо в мене є частинка, в мого знайомого є частинка, в іншої організації є частинка того, що ми можемо надати, ми об'єднуємося і надаємо.
Війна з перших днів вона зарядила, вона зарядила нас силою, тобто рухатись і йти далі. І з плином часу багато людей стомилися, стомилися від того, що потрібно, потрібно ще якось і себе годувати, забезпечувати свою сім'ю, потрібно відпочивати. І зараз рух волонтерства, він е, звужується, він е, стає менш сильним, але все рівно якісним. І, як на мене, волонтер, війна нас всіх об'єднала, всіх українців, українок, і зробила більш єдними і в плані волонтерства, коли кожен був готовий стати волонтером. І, звичайно, я скажу, можливо, не, не найбільш популярну фразу, але волонтери також люди, і це не, якщо ти волонтер, це не означає, що ти маєш постійно, постійно віддаватись допомозі і забувати про себе. Тобто волонтери мають працювати, щоб забезпечити себе також на проживання.
А у вас є якийсь конкретний приклад допомоги е- людям, так? Що ви ну, ще зробили, наприклад, для саме людей? Ну, чи військових, наприклад.
А, як, якщо говорити про всі, про всі приклади, ви зможете знайти в Телеграмі волонтерка Ж Т, на сторінках П Ж Житомир, на сторінках в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Інституту креативних інновацій. А я хочу розповісти зараз про ось конкретний випадок. Це двадцять сьомого листопада ми розмальовували автомобіль в центрі Житомира на Михайлівській. Чому я хочу про це розповісти? Це така найбільш, найбільш значуща акція, коли мій друг і мій колега Назар Мудрий, він розпочав, розпочав такий цілком фантастичний проект, і не просто збор, збір на автомобіль, а проведення заходів. І Назар, перше, що він зробив, перший захід, це був заплив на драконах по річці Тетерів, який, на який прийшло більше ста людей. І з цього почалася ось цей довгий шлях а, до зборів автомобіля. Його підтримав канал П Ж Житомир, його підтримували а, волонтери Ольга Савицька, а, його підтримував Артем Сохацький, підтримував також Вікторія Безсмертна і Інститут креативних інновацій. І це той шлях, коли кожен захід, будь то а, футбольні матчі, будь то благодійні квести по місту, а, вони згуртовували людей і Вони е, допомагали хоч потрішечки, але йти до цілі, зібрати на автомобіль. Е, ну і відповідно люди щось отримали, вони отримали спогади, отримали емоції. І за це я дуже вдячний і вражений Назаром і його такою стійкістю. І ось коли ми вже розфарбовували автомобіль, ми помітили, що люди, люди, ну, вони проходили, вони не розуміли, що відбувається. І коли я вже почав мікрофон на всю Михайлівську говорити, що тут, тут ваша кожна гривня, яку ви вкладали, яку ви донатили на заходах, на банки. Тобто люди почали активніше підходити, писати побажання нашим військовим, теплі слова. І те, що, можливо, зігріє навіть краще, ніж термобілизна. І люди розуміли, що ось єдність, яку вони проявляли півроку, вона зараз в цьому автомобілі, який буде рятувати наших військових.
Ще хотілося б наостанок запитати у вас таке, що саме особисто вас мотивує волонтерити, що вам дає сил для цього всього?
Я скажу, знову ж повернусь до тих китів, це безкорисливість, але насправді кожного волонтера є, є певна користь. За дев'ять місяців я познайомився з великою кількістю чудових людей в Житомирі. Зараз ми з ними спрацюємо, співпрацюємо і по волонтерству, і по особистих проєктах. Це та спільнота, яку ми вибудовували раз за разом. За дев'ять місяців ось війни, в якій з перших днів я активно волонтерив, в мене з'явилось багато нових друзів, у мене з'явилася чудова робота, яка, яку я також знайшов через волонтерство. У мене з'явилася моя команда, якій я безмежно вдячний за те, що вони у мене є. З'явилася друга половинка, яка мене активно в цьому підтримує. І я скажу навіть більше, мій друг, мої друзі, які також зі мною засновники фонду, це в майбутньому мої куми. Тому, <laughs> хоч війна і така неприємна ситуація в нашому житті, але вона в цей період ми не забуваємо шукати щось хороше, щось добре, щось яскраве. Тому це і підтримує тебе діяти далі, і я вдячний всім людям, з якими я познайомився, з якими я працював, з якими ми реалізовували все, що задумали, і а, це неймовірно, це те, що має рухати, і те, що рухає.
Дякую. Хочу побажати кожному, хто хоча б один раз там скидував гроші, донатив, чи, наприклад, допомагав в чомусь. Велике дякую, ви молодці.
Це наша єдність в цьому. І будемо намагатися робити нашу Україну сильнішою, мужнішою і ціліснішою. Дякую за увагу.